Вітаю усіх! Мене звати Яна, я психолог, і сьогодні ми продовжимо надавати відповідь на запитання, які ви нам надсилаєте, заповнивши Google форму, яку зараз можете побачити під даним відео. Отже, в рамках проєкту «Запитайте психолога» благодійного фонду Вадима Столара ми будемо давати наступну відповідь. Питання звучить так. Як почати жити своє життя, орієнтуючись на власні цінності і бажання, а не на очікування батьків? Насправді дуже важливе і поширене бажання почати жити своє життя і почати дійсно орієнтуватись на свої власні цінності, а не на певні очікування та прагнення батьків. Те, що ви усвідомлюєте наявність такого запиту і прагнете тут щось змінювати, є вже величезним кроком. І, звісно, це вже шлях до такої більшої вашої незалежності і самореалізації. Для початку давайте спробуємо усвідомити корінь даної проблеми, звідки це походить. Часто таке бажання батьківського схвалення може формуватися ще у ранньому дитинстві. Можливо, ви зростали в сім'ї, де схвалення було нагородою, а критика, навпаки, покаранням. Або ваші батьки могли бути дуже турботливими, такими гіперконтролюючими, і розуміння саме витоків цього вашого почуття може допомогти ставитись до нього менш емоційно. Тому спробуйте назвати свої страхи. Страх розчарувати батьків, страх, що вони образяться, страх втратити їх підтримку, страх бути для них поганою дитиною, людиною, страх їхнього осуду, страх помилитися без їхнього керівництва. Назвавши ось цей страх, ви вже зменшите його вплив на вас. Далі необхідно потихеньку розвивати таку впевненість у собі, самостійність, тобто приймати хоча б маленькі рішення, але самостійно. Почати можна з маленького, обирати, що ви приготуєте, куди поїдете, що собі купите, наприклад, з одягу, при цьому не консультуючись з батьками. І ось кожне таке успішне самостійне рішення буде додавати вам впевненості. Перш ніж звернутися за порадою до батьків, просто зупиніться, запитайте себе, а чого хочу я, як я це відчуваю. Практикуйте це, і ваша внутрішня мудрість буде зростати, і ви будете більш на це опиратись і відчувати таку більшу внутрішню опору. Також можна спробувати вести щоденник або фіксувати моменти, коли ви приймали самостійне рішення, і коли вони мали гарний результат, навіть не зважаючи на потенційну незгоду батьків. Це з часом буде зміцнювати ваше переконання, що ви можете приймати рішення і що ви не є некомпетентним. Проводьте час більше з друзями, партнером, можливо, які підтримують ваше рішення, а не спонукають вас постійно шукати схвалення від оточуючих. Що ще можна зробити тут далі? Коли, наприклад, батьки висловлюють критику або осуд вашого певного рішення, не треба вступати в певну суперечку або починати виправдовуватись. Ви можете сказати: я чую вашу думку, я дякую за вашу турботу, але я приймаю рішення зробити ось так. Або я ще подумаю про це. Краще уникати формулювань типу ви вважаєте, що я роблю щось не так, якщо ви вже дійсно приймаєте певне рішення. Замість цього, якщо хочете поділитися, можете просто сказати, що я планую зробити ось так. Якщо батьки на вас дуже тиснуть постійно і ви це відчуваєте, можна спробувати трішечки скоротити частоту або тривалість ваших зустрічей. І це не означає, що ви маєте відмовитись від спілкування з ними. Звісно, ні, просто знаходити для себе більш комфортний рівень вашої взаємодії. Також нагадуйте собі, що батьки, вони люди, і вони особистості, які мають власні страхи, свій власний досвід, свої власні переконання. І, звісно, вони можуть несвідомо щось передавати і вам. Вони це роблять не зі зла, а з любові, з турботи, але їхня любов може проявлятися через такий певний надмірний контроль, що для вас є некомфортним. Їхня думка – це лише їхня думка, це не абсолютна істина, не аксіома про вас або про весь світ. Їхня думка, вона відображає їх життєвий досвід, і він не завжди може стосуватись вашого життєвого досвіду. Тому спробуйте просто зрозуміти, чому саме так вони реагують. Можливо, вони сильно хвилюються, або, можливо, їх досвід був просто іншим, і тому вони намагаються вас зберегти. І зрозуміти їх – це не значить погодитись з ними, це просто допоможе вам зменшити відчуття ось цього внутрішнього опору. Пробуйте дозволяти собі робити помилки, вчитися на них, бо часто прагнення схвалення пов'язане саме зі страхом зробити щось неправильно. Але помилки – це не кінець світу, це невід'ємна частина нашого життя, нашого зростання. І батьки не можуть убезпечити нас від усіх помилок, і це нормально. Коли ви приймаєте власні рішення, ви починаєте брати на себе всю відповідальність і за наслідки власних рішень. І це вже є доросла позиція, яка дає вам відчуття внутрішньої сили. Цей процес не буде швидким, легким, він вимагає певного терпіння, певної послідовності дій.
певної самосвідомості в певні моменти. Можуть бути моменти, коли ви зможете відчувати знову провину, сумніватись у собі. Це також нормально, важливо продовжувати рухатись до своєї мети, жити тим життям, яке відповідає вашим цінностям і приносить радість саме вам. І нагадуйте собі, що ви вже зробили великий крок, коли внутрішньо усвідомили наявність такої потреби і такого бажання бути більш самостійним. Дякую за ваше запитання, бажаю успіхів на цьому шляху і до наступних зустрічей.